І ось минулої ночі я розгромив цілий загін гоблінів своїм новим заклинанням.
Круто! О, ти отримав святе полум'я?
Це так круто, до біса круто! О боже, я обожнюю його! Привіт! Привіт!
Привіт!
О, привіт, бро! Ласкаво прошу до команди.
Радий, що ти приєднався.
Ну, я готовий дати цій грі шанс. Ти не пошкодуєш, вона, вона така крута, така крута!
Справді крута.
Гаразд, думаю, перше, що мені треба зробити, це вивчити управління.
Не хвилюйся, вивчиш у процесі.
О, ні, я хотів би спочатку потренуватися.
О, ми на шостому рівні примарних руїн, тож не забудьте. Нам потрібно створити собі тіньовий захист.
О, так, справді, так. Ви не проти, якщо ми трохи...
Останній раз, як ми були тут, о, жах.
Ні-ні, можна мені...
Наш танк тут, тож нам потрібно змінити броню.
Так, справді потрібно. Вибачте, можемо почати з першого рівня? Ненавиджу починати з високих рівнів. Не хвилюйся, це дуже просто. Дивись, що ми робимо, робити саме. Поїхали!
Розважайся!
Ні, я просто не знаю, що за... Ми можемо... Так, так. Молодець, Роване, у тебе чудово виходить, друже. Так тримати. Круто, так, чудово.
Ти це бачив? Тут десь тридцять шість бандитів, Роване! Гаразд. Так, цих чуваків потрібно валити з відстані, добре? Просто у тебе тільки шкіряна броня, а у них плюс дві природні атаки ближнього бою. Тож тобі потрібна зброя з плюс три дальнобійності, благословена храмом Калібора. І ти легко з ними впораєшся, гаразд.
Дякую. Круто. Гарна робота, Роване, ти просто знищуєш їх. Молодець, дякую. Чудово. Алан, чувак, мені так весело!
Адаме, це круто!
Як весело. Це було неймовірно!
Ти це бачив!
Боже, Роване!
Так круто! Ти гарно впорався! Просто чудово!
Боже мій, це було так весело!
О боже, це був найкращий рівень в руїнах за всю гру! Це було так круто! Роване, ти піднявся на чотири рівні! Вітаю, чувак!
Ага, це було так весело.
What we do and do the same as we do. And go! Did you like that?
Look what we do and do what we do as we do it.
<laughs> I'm sorry, I had a stroke.